Величезна гора боргів насунулася на нас, тому що ми подумали, а коли ж ми їх віддамо? Але от тут-то і почалися надзвичайні чудеса від Господа. Тому що, а ми ж були різні, ми ж були боржники різних банків. І от ми ніяк не могли закрити картки. І от ми почали віддавати, просто сіяли в термінал то 5 гривень, то 10, то 20, то 30. Ну от прийшло там чуть-чуть. І це так якось получалося то кожного дня, то через день, то там, то через місяць. Ну ми отак. І цей банк викликає нас і каже: ви знаєте, от у нас є зараз така акція, і ви підпадаєте під цю акцію, і тому ми списуємо вам там щось.